Вправа 1064. Туристка пройшла 2,7 км, що становить 0,1 туристського маршруту. Яка довжина всього маршруту? Ну що ж, міркуємо. Що таке 0,1 десятковий дріб? Пригадуємо, пишемо перше, що 0,1 це буде у нас 1 десята частина. То виходить, 2,7 це 1 десята всього маршруту. То як нам знайти весь маршрут, якщо його 1 десята це 2,7, треба 2,7 помножити на 10. Записуємо тоді друге. Ну і записуємо 2,7, що множиться на 10, і це дорівнює. Ну що ж, якщо ми множимо на 10, переносимо кому праворуч на один розряд, то у нас буде тоді 27. Так? У дужках записуємо чого кілометрів. Так? Це у нас буде довжина всього маршруту. Є. Ну що ж, отже, записуємо тоді відповідь. Нас запитують, яка довжина всього маршруту. Пишемо 27 кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його десятковою часткою. На цьому вправу завершено.